Але є друга неправильна цінність. Тут написано, надаремно ви раненько встаєте. Ні, написано, якщо Господь не стерегтиме, цей же перший вірш. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно охороняє його сторож. Коли ми набудували багато, сарайчик, будиночок, літня кухня, відпочинку, літня кухня ще одна, це для мами, це для тата, а це для діда. Ну, набудували багато. Що треба? Треба поставити великий паркан. А потім завести великих собак. Дуже багато в мене будинків. Треба їх охороняти. Треба найняти сторожу, щоб вона охороняла мої будинки. Те, що я наробив. Одна цінність, якщо неправильна, вона тягне за собою іншу. Ми набудували, і тепер я його хочу зберегти. Я починаю його оберігати. Я починаю не спати. Я починаю думати, що хтось там може мені залізти і забрати його. Або поламати. Так, вкрасти. І ми починаємо намагатися його зберегти, поставити відеокамери, поставити охорону, повністю, щоб там колючий дріт, щоб ніхто не зайшов. І ми тратимо на цей час, фінанси, все для того, щоб стерегти це. Але Бог говорить, друзі мої, це даремно. Це даремно, тому що я дивлюся по-іншому. Я дивлюся і повертаю вашу цінність на правильне русло. Оберігати треба те, що я вам дав. Ту спадщину, яку я вам дав. Цих дітей, цю нагороду, яку вам дав. Тому що її також можуть вкрасти. В цьому світі, коли ми не будемо займатися, виховувати своїх дітей, я знаю, що їх виховує хтось інший. Їх виховає вулиця, їх виховають друзі, які будуть в школі, їх виховають ті, хто навколо них, тому що весь світ лежить в злі. І Бог говорить, стережіть, остерігайте, зберігайте їх. Бог дав нам цінність. Але тепер Він говорить, це є алмаз, дуже твердолобий, дуже сильний. Але ви можете його шліфувати. Я даю вам право шліфувати цей алмаз, стерегти його тим вихованням, яким ви їх вчите.